Шановне панство, всіх вітаю! Я роками шукав рецепт правильного пашоту і сьогодні хочу з вами поділитися рецептом ідеального, який точно вийде у кожного. Але перед тим як почати, будь ласка, підтримайте цей канал вподобайкою та підпискою, а ми починаємо. Для початку нам потрібно набрати невелику кастрюлю з водою та додати до неї 5-6 столових ложок солі. Так, вам не почулося, солі потрібно багато. І вже підсолену воду доводимо до кипіння. На наступному етапі нам знадобиться невелика тарілка та сито. Далі беремо одне яйце та розбиваємо його в сито. Вся ця процедура потрібна для того, щоб з яйця витік зайвий білок. І ось тепер найскладніше. Потрібно яйце занурити в кастрюлю з окропом. Друзі, зверніть увагу на те, як воно моментально схоплюється і приймає потрібну форму. Варити яйце потрібно на середньому вогні, а перевірити його готовність можна з допомогою пальця. Друзі, ось подивіться, яке у мене вийшло яйце. Воно красиве та має ідеальну форму. І наостанок, чуть не забув, після солоної води пашот треба обмити в теплій водичці. Друзі, я використовував 4 яйця, і всі 4 вийшли ідеальними. Але хочу наголосити на тому, що яйця потрібно брати тільки свіжі. А на сьогодні це все. Всім па-па!